Шановні земляки, сто п'ятдесят три роки тому в Новограді-Волинському народилася Лариса Петрівна Косач, яку весь світ сьогодні знає під славетним іменем Леся Українка. Мати її, українська письменниця Олена Пчілка, і батько, юрист, дуже багато уваги приділяли гуманітарній освіті дітей, розвивали інтерес до літератури, вивчення мов, перекладацької роботи. Добру домашню освіту, початкову освіту здобули всі діти в родині Косачів. Це була принципова позиція мами Олени Пчілки. Вона навчала дітей сама і запрошувала приватних вчителів, бо не хотіла віддавати їх до навчальних закладів у Російській імперії, де тоді мешкала родина і де навчали виключно російською мовою. У колі сім'ї її називали Лесею. І тож вона вибрала в подальшому такий більш милозвучний варіант свого імені. А псевдонім Українка запозичила у свого дядька Михайла Драгоманова, котрого любила і дуже поважала. Вона вперше використала цей псевдонім у свої тринадцять років. Саме видатний український публіцист, філософ та історик Драгоманов на початках свого творчого і політичного життя підписувався як українець. А дівчина так хотіла бути схожою саме на нього. А також для рідних Леся мала іще декілька домашніх і теплих імен. Зея, Мишолосія. Ім'я Зея або Зеїчок походить від назви сорту кукурудзи Зея японіка, тонка, як стеблина. Саме так її називала мама. Ім'я Мишолосія ділилось навпіл, так називали Лесю і її брата Михайла, з яким письменниця була дуже-дуже близька. Великий вплив на формування Лесі Українки як особистості мало оточення родини Косачів. Це на той час була передова українська інтелігенція, дворянські родини, прихильні до саме української ідеї, учасники і діячі просвітньої організації «Стара громада». Серед них були видатні вчені, митці, громадські діячі. Друзями батька Петра Косача були Михайло Драгоманов, Микола Лисенко, Михайло Старицький, Володимир Антонович, Володимир Науменко і багато-багато інших. Тому діти, звичайно, у цих родинах змалечку зростали сумлінними українцями, сповненими вищих гуманітарних ідей. Але це згодом. А, наприклад, наша Леся, Леся Українка, з дитячих років мала мрію вишити батькові сорочку. На один із днів народження їй подарували нитки і гольничка. І в дев'ять років вона здійснила свою мрію. Є ще одна річ, яка збереглась до сьогодні. Це вишита Лесею Українкою та її подругою Маргаритою Комаровою рушник на могилу великого кобзаря Тараса Шевченка. Хочу наголосити, що поетеса знала багато європейських мов. Окрім слов'янських, української, російської, польської, болгарської, вдумайтесь, також англійську, німецьку, французьку, італійську, давньогрецьку і латину. І вона бралась за вивчення грузинської, шведської, іспанської мови. Дуже багато перекладала з європейських і світових класиків, класиків літератури, драматургії. Все це справді ознаки геніальності, адже далеко не кожному таке дано. Окрім цього, Леся чудово грала на фортепіано. Змалку захоплювалась мистецтвом, мала неабиякий хист до музики і надзвичайні здібності мала. На жаль, хвороба прикувала її ще дівчинкою до ліжка, тому відомої виконавиці піаністки з неї не вийшло. І ви знаєте, якби не хвороба, можливо, Леся стала би ще й геніальним композитором. Але вона писала про себе відомому вченому Агатангелу Кримському е, такі слова. Я людина еластично вперта, таких багато між жіноцтвом, скептична розумом, фанатична почуттями. Це Леся. Її прекрасні вірші, п'єси і драматичні твори сьогодні викликають захоплення. Захоплення у всіх, хто відкриє для себе її геніальні рядки. Отже, кожен день, кожен рік її нелегкого життя свідчить про неймовірну велич, геніальний талант, І популярність найвидатнішої в усі часи і в Україні, і в світі жінки, письменниці, поетеси Лесі Українки. Згадаймо про неї сьогодні. До тебе, Вкраїно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучна зграя далекими шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Вкраїно, мила, кохана, моя безталанна мати.